Перед нами радянська система два С один «Гвоздика». САУ – це артилерія. Артилерія була, є і буде відігравати ключову роль у війні. Яка б вона не була застаріла, це все-таки дуже велике вогневе ураження. Суть полягає не в кількості випущених снарядів, а в точності.
Вітаю! Це програма «Зброя перемоги» і сьогодні ми в гостях у артилерії бригади «Рубіж». Позивний Ром, розкажи, що за техніка, що ми робимо.
Мені двадцять чотири роки, позивний мій Ром, командир підрозділу, маю підпорядкування кілька десятків військовослужбовців. Перед нами радянська система два С один «Гвоздика», виготовлена в сімдесятих роках. Виготовлена вона близько десяти тисяч виробів, виготовлялася у, на Харківському заводі. Побудована вона на базі шасі М Т Л Б. Гармата взята за основу також радянської системи Д тридцять, використовуються ті самі види боєприпасів.
Це який калібр?
Має калібр сто двадцять два міліметри, дальність у неї п'ятнадцять кілометрів, вага також п'ятнадцять тонн. Хоч і старенька, але все ще ефективна, скажімо так, в справних руках система. Дуже маневрена, має певну броню, броня в деяких місцях доходить до двадцяти міліметрів, що дозволяє захистити екіпаж від стрілецької зброї, від певних осколків.
А тут акцент саме на броню не зроблений, вона ж здалеки, здалеки, ну, з дальніх позицій стріляє, працює, так?
Так, ну, війна не стоїть на місці, тактика постійно змінюється, є позиційна, є в русі. Тому дана система більш підходить для маневреності. Під'їхати, відпрацювати і швиденько міняти місце, місце роботи, тому що в противника є велика кількість безпілотників, як і ударних, так і розвідувальних. Тому потрібно після роботи швиденько змінювати місце, даби вона не була уражена.
А як відбувається взагалі сам, ну, сам процес? Ви виїжджаєте на позицію, працюєте, скільки це займає часу, скільки потрібно для цього часу?
Наші безпілотники постійно перебувають в повітрі, спостерігають за противником, знаходять цілі. Як тільки безпілотник знаходить ціль, відразу Координати передаються мені або старшому офіцеру батареї. Ми розраховуємо установки, подаємо команду до бою. Машина виїжджає на вогневу позицію. От, е, получає установки, відпрацьовуємо. Це все е, записується на безпілотник. Потім під час вдалої роботи показуємо хлопцям їхню роботу. Всі, всі задоволені.
А скільки часу потрібно приблизно часовий?
Приблизні часові показники, ну, е, до бою гармата приводиться до двох-трьох хвилин. Це вже е, від отримання установок до початку працювання по цілі.
І так само швидко можна знятися, так?
Е, Знімається вона ще швидше. Для цього потрібно тільки опустити ствол і уїжджає е, в район очікування.
Ти сказав безпілотники. А як раніше працювали до того, як ми почали використовувати безпілотні системи?
До початку використання безпілотників е, більше е, вогневі займалися, скажімо так, по книжці, як нас навчали. Це займало.
Це розвідка займалася цим, розвідували дані, де знаходиться там певна ціль.
Е, так, звісно. Е, Раніше ми займали позицію в кількості двох, трьох, чотирьох е, систем. Зараз е, війна вносить свої коректури, працюємо однією або двома системами. Е, В більшості випадків це одна система для того, щоб е, була більша кількість вогневих точок, е, з різних місць е, відкривався вогонь. І е, зараз більше вона має перебувати в більш захищеному стані і на більшій дальності, чим була до цього. Тому що ударні дрони F P V вже мають велику, великий, е, відстань, велику відстань роботи, от, е, і може бути знищена. Тому ці всі моменти потрібно враховувати. Також додавалась у них е, велика кількість ланцетів, що просто стоячи от, е, в деревах е, не досить безпечно для цієї системи. У мене вона закопана, накрита колодами, максимально замаскована, тому якби вжиті максимальні заходи, щоб її зберегти.
Тобто війна чотирнадцятого року і сучасна війна, це, по суті, зовсім змінила використання.
Так. Кардинально відрізняється. Раніше вогневі займалися серед поля, зараз це має бути гарний капонір, виглядає тільки ствол.
Розкажи, будь ласка, в чому принципова різниця, наприклад, між цією САУ і танком? Ну, гармата – це зрозуміло, а взагалі, в чому принципова різниця?
Ну, перш за все, це швидкість, бронезахист. В танка він набагато більший, ніж в САУ.
А швидкість яка?
Е, Швидкість е, має шістдесят кілометрів на годину по трасі, по полю це тридцять.
Танка і САУ.
Звичайно, е, в цілях безпеки ніхто так не їздить, ні танк, ні САУ. Танк е, с- має велику перевагу, що у нього є велика броня. Якби, собственно, різниця тільки в тому, що різна товщина броні і калібр, відповідно, гармати.
А по суті, вона може працювати як і танк прямою наводкою?
Звичайно, вона може працювати прямою наводкою, але це недоцільно в теперішньому часі реалій війни.
Чому?
Якщо ми виїдемо працювати прямою наводкою, вона буде відразу знищена ворогом. Це може бути ПТУР, або ж еф пі ві-дрон, ланцет. Ну і не забуваємо, звичайно, за їхню ворожу артилерію, яка також спостерігає за нами і завжди готова відкрити вогонь.
Чи існує таке поняття зараз у сучасній війні, як контрбатарейна боротьба?
Так, звісно, контрбатарейна боротьба вона була, є і буде. Вогневі засоби, що в них, що в нас, надійно заховані. По-перше, їх тяжко знайти. По-друге, якщо вже знаходиться та чи інша система і по ній йде вогневе ураження, скажімо так, побратим із більшим стволом, з більшим калібром прикриває меншу. До прикладу, йде вогневе ураження по міномету, побратими виходять на нас, просять допомоги, виганяємо гармату до бою, і наші безпілотники шукають, де працює ворожа артилерія. Починаємо працювати як мінімум на заборону, як максимум це до знищення цілі. Хоч і система стара, але, знову ж таки, повторюся, у вмілих руках вона появляє, проявляє себе досить добре, і є дуже багато випадків, коли другий або третій постріл вже йде по цілі.
А скажи, які ви використовуєте боєприпаси? Які взагалі використовуються, які ви використовуєте?
Взагалі є е, там, шість е, типів боєприпасів. Ми використовуємо за основу це снаряди осколочно-фугасної дії, тому що це універсальні, наносять більше вогневе ураження противнику як техніки, так і живій силі. Звісно, працюємо по їхніх бліндажах, скупченню особового складу, от, і складах з боєприпасами. Різниця в осколковому — це за основу працюється по живій силі противника, а із фугасом броня, склади, бліндажі. Фугас – це затримка в дії на декілька секунд, щоб снаряд міг так, зайти поглибше в землю або в той об'єкт і там уже спрацювати.
Глибше зайдеш. А які ще є боєприпаси?
Ще є додаткові боєприпаси – це димові, освітлювальні і агітаційні. Також ними працюємо в тих чи інших випадках. Агітаційні, до прикладу, використовуються для агітації. Дуже багато раз ними працював. Закликали ворога здаватися, щоб залишитись живим. Димові – зробити димову завісу, ну і освітлювальні, відповідно, м, для освітлення в темну пору.
І зараз вони також освітлення ви використовуєте?
Так, звісно, під час штурмів е, або відбиття штурмів е, підсвітлюємо місцевість е, там, в радіусі чотирьохсот метрів один снаряд е, дозволяє освітити.
Я знаю е, і бачив е, використання, коли росіяни е, були в Київській області, вони використовували ще заборонені е, снаряди, ну, з, з цими, так, з флашетами.
Е, Шрапнель. Так, е, вони не соромляться працювати по нас як шрапнеллю, так і фосфором.
І зараз так само. Так.
Так, е, вони працювали і зараз працюють, і виготовляють ці всі типи боєприпасів.
Вони і зараз їх виготовляють.
Так, звісно, е, є великі, є великі запаси, є також ворожі країни, які постачають і допомагають Росії.
Це ж, це ж заборонено, я так розумію.
Е, Тому, як казали, що е, є снарядний голод, дане поняття в них відсутнє, так само, як відсутнє поняття із е, проблемою безпілотників.
У них цієї біди достатньо, да?
Ворог е, також вдосконалюється, навчається, ворог сильний, тому і нам потрібно над собою працювати, допомагати один одному. Тилу потрібно допомагати, щоб е, фронт не був там, де тил.
Розкажи, будь ласка, ще от про екіпаж. Скільки людей, хто чим займається?
Перед нами люк е, мехвода.
Мехвод – це хто?
Так, е, механік-водій, який керує даною машиною. За ним е, зверху місце командира гармати, нижче, ми його не бачимо, це місце е, навідника, і з правої сторони е, номера розрахунку, тобто заряджаючого.
Кожен виконує тільки свою функцію, так?
Так, кожен виконує свою функцію, кожен має досконало знати її. Поруч з цим навчаю свій особовий склад, щоб е, вони вміли працювати як взаємозаміняємі м, елементи. Тому що, звичайно, що кожен тут механізм має працювати для того, щоб воно в цілому працювало. Але у випадку поранення, загибелі, не дай Бог, одного із екіпажу, другий має сісти, до прикладу, на місце навідника.
А це будь-хто, чи, наприклад, механік хіба може буде керувати гарматою? Чи... Тобто вони всі повинні знати теж.
Так, звісно. Так. Реалії такі, що ніхто не знає, що може з ким статися, тому чим більше військовослужбовець знає по даній системі, тим краще, звичайно, для нього.
Він повинен бути універсальний, якщо...
Так, універсальний.
А як відбувається управління боєм і, наприклад, там, управління гарматою?
На передній лінії е, літають безпілотники, е, спостерігають за противником. Ми знаходимося кілька кілометрів від е, лінії зіткнення. По команді е, безпілотників, які підтверджують ціль, ми виїжджаємо на вогневу позицію. А старший офіцер батареї або ж бусоліст роз-, виставляє бусоль. Командир гармати заводить систему до капоніра, орієнтують її, приводять до бою, номер розрахунка підготавлює той чи інший вид боєприпасу і е, очікують команди до пострілу. Команда до пострілу відбувається наступним чином. Безпілотник передає координати командиру батареї або ж старшому офіцеру батареї. Він, в свою чергу, розраховує установки, передає установки командиру гармати, він, в свою чергу, передає навіднику. Доповідає старшому офіцеру батареї, що наведена і заряджена. Чекаємо підтвердження від безпілотників, що вони спостерігають ціль, і починається робота.
На твою думку, чи є САУ зараз в сучасній війні застарілим озброєнням? Ну, наприклад, як танки, як САУ, виконують інші функції вже, чи це застаріло?
САУ – це артилерія. Артилерія була, є і буде, і буде відігравати ключову роль у війні, тому що під артилериста береже кров піхоти. Яка б вона не була застаріла, це все-таки дуже велике вогневе ураження. Так, зараз є велика кількість ударних безпілотників, які набагато спростовують, скажімо так, або мінімалізують роботу артилерії, тому що це точечно, але не завжди безпілотники можуть долітати до своєї цілі в зв'язку із погодніми умовами, вітром і так далі.
Чи це точне, точна зброя, мається на увазі, чи як можна, ну,
Роль. Все залежить від навченості екіпажу. Якщо особовий склад навчається, прагне постійно вдосконалитися стосовно цієї гармати, то і результати будуть відповідними. Якщо не займатися, то нічого не буде.
чи здатна ця САУ долати водні перешкоди?
Так, е- САУ є е- герметична, також тут додавлені е- ряд катків для того, щоб вона могла долати водні перешкоди. В зв'язку з теперішньою війною, звісно, це ніхто не робить, тому що є неактуально.
Я думаю, що воно ніколи не було актуально, але воно просто функція така є в неї, так?
Так, воно, напевно, ніколи не було актуальне, але для загальних потреб і, напевно, колись виробник щось задумав і...
Ну, у тебе думок ще не було поплавати на ній, так?
Ні, ні.
Ти розказав мені, що вона працює, ну, п'ятнадцять кілометрів. Чи є актуальним зараз така відстань, знову ж таки, в умовах сучасної війни, з наявністю інших систем, більш дальніх?
Ну, звісно, п'ятнадцять кілометрів це достатньо така мала відстань, тому що є набагато сильніші системи, особливо це системи західного озброєння, які мають відстань більше тридцяти кілометрів. Це тягне за собою дуже великі плюси. Захищеність особового складу, туди мало що долітає. Противника немає таких систем, щоб доставали ті самі е, три сімерки, е, паладіни і так далі. Тому відстань відіграє, звичайно, дуже велику роль. Але ж, е, маючи добре навчений розрахунок, е, непоганий стан даної системи, ми воюємо, будемо воювати і надалі, і нищити ворога.
Ну, все залежить, знову ж таки, від професіоналізму. Якщо.
Так, все залежить від навченості особового складу і їхнього бажання.
Ми ще з тобою не говорили про, про все хороше проговорили, а про недоліки. От що би ти змінив, чи от які недоліки ти можеш сказати про таку техніку?
Взагалі, з недоліків, ну, знову ж таки, відштовхнемося від сучасної війни. Її потрібно ховати. Щоб заховати це, потрібно дуже великий капонір, потрібно дуже багато сил. Поруч з тим, ворог наносить також вогневе ураження. Ми змінюємо позиції, що тягне за собою підготовку і підготовку інших нових позицій.
Я думаю, що, може, ти покажеш мені, як вона всередині, зсередини все.
Так, звісно. Так, ходімо всередину.
Ходім.
Я зараз знаходжусь на місці командира гармати. Він тут отримує по рації установки від старшого офіцера батареї, записує записи в блокнот, передає навіднику ці установки. Навідник вводить е, у себе всі відповідні установки і доповідає про наведення. Заряджаючий, в свою чергу, який знаходиться по праву сторону від командира гармати, заряджає ствол.
Тобто навідник заряджає,
Ні-ні, заряджає е, заряджаючий, навідник відповідає за наведення по, по цілі. Доповідає про наведення командиру гармати, що той, в свою чергу, доповідає старшому офіцеру батареї. Як тільки безпілотник, який коригує вогонь, спостерігає і веде ціль, нам поступає команда відкривати вогонь. Далі йде коректування вогню, перший, другий постріл там вже до, до знищення або до подавлення цілі.
потім, якщо ви відпрацювали.
Так, після відпрацювання нам доповідають по рації знищена ціль або подавлена, дають команду на переміщення. Навідник опускає ствол в своє штатне положення, люки закриваються і розрахунок переміщується в районі очікування або ж в капонір.
А скажи, наприклад, ну дуже дивне питання, але якщо ви не, по, ну, от, не попали в ціль, Там один, другий раз підкоригували. Ви все рівно знімаєтесь, чи ви поки не допрацюєте, ви, ви працюєте?
Е, Снарядів вистачає, е, знову ж таки, навченість особового складу дозволяє е, під час другого або третього пострілу е, вражати ціль. Суть полягає не в кількості випущених снарядів, а в точності. Відповідно, це може бути три-п'ять снарядів, але якщо вони кучно впали біля цілі, вона пошкоджена, е, стрільбу можна закінчувати.
А буває таке, було у тебе таке, що ви з першого пострілу вразили в ціль?
Ні для кого, напевно, не секрет, що з першого пострілу це везіння, а от із другого, з третього, так, це вже навченість особового складу, справність гармати, звичайно, в першу чергу.
Ну, тобто,
Такі випадки бувають, от буквально е, пару днів назад у нас е, на нашому напрямку був штурм. Під час е, другого та третього постріла е, снаряд залетів до противника в бліндаж. Відповідно, бліндаж загорівся, почала детонація Б К і почало горіти е, все їхнє майно. Відповідно, далі продовжувати стрільбу вже немає доцільності, так як ворог знищений, м, поранений.
скажи, будь ласка, от мене, мене цікавить побутові питання, побут, вірніше, чи екіпаж САУ комфортніше себе відчуває в САУ, ніж е, танкісти в танку, наприклад? Чи більше місця, я бачу, чи...
Так, звісно, тут е, в першу чергу більше місця. Е, відповідно, військовослужбовець себе вільніше відчуває, е, взяти снаряд, заряд, е, робити певні записи.
Ну так, я бачу, тут є де розвернутись, принаймні.
Так, місця тут доволі багато.
Скажи, вона вся залізна, от е, зимою, напевне, тут дуже холодно, чи є якась система обігріву? І знову ж таки літом, чи дуже спека?
Влітку дуже спекотно, е, метал нагрівається, плюс е, робота, це все тягне за собою.
А що, не придумали якийсь там охолоджувач, ну там якийсь кондиціонер, чи ще щось?
Ні, на жаль, е, на жаль, із охолодження то тільки люки, маленький сквознячок, який гуляє. Е, Зимою, зимою, е, так, звісно, метал, у металі тут дуже холодно, м, але поруч з цим є е, у нас обігрів.
І достатньо його, якщо він, ну, чи так трошки?
Якщо люки закриті, то достатньо. Знову ж таки, сучасна війна е, дійшла до того, що люки мають бути відкриті для того, щоб е, постійно вести спостереження за е, небом, тому що в небі перебуває дуже велика кількість безпілотників.
А, тобто з цих причин ти маєш, маєш мати відкритий люк, зрозуміло.
Так, так, так. І з цих причин, відповідно, для того, щоб особовий склад міг евакуюватися або е, вчасно виявити і знищити безпілотник, Люки мають бути завжди відкриті і має вестись спостереження.
А отже, українці, хто ще досі не обрав військову професію та кому хочеться робити ворогу потужно боляче, рекрутуйтесь у бригаду «Рубіж». З вами була програма «Зброя перемоги». Я Василь Вороновський та артилерія бригади «Рубіж».